У нас сьогодні культурна програма «Макдональдс». У мами chicken roll, дієтично. Не виходимо зі своїх меж. Мама з, з соком, діти з колою. Смачно, дітвора? Ви задоволені?
Ми ще сьогодні ходили.
Ну, раз у рік чи два у рік можна сходити. Всім привіт! Рада вас бачити. Записую влог. Буде такий невеличкий, маленький. У нас які тут новини. Я працюю, а Матвійчик поїхав до бабусі, Вікуся вдома. Ми з дітками на тижні вирішили всі питання, що стосуються їхнього медогляду. Да, пройшли Матвійчикові лікарів до кінця, пройшли окулістів. І наш дитячий лікар вже підготувала мені довідки для дітей. Мені потрібно буде в понеділок підійти і відразу занести до школи. Сьогодні зробила новий манікюрчик. Зараз я на стадії відновлення нігтевої пластини. Ну, в мене є така звичка, що на літо, коли я у відпустці, я знімаю повністю гель-лак і відновлюю свою нігтьову пластинку. Педикюр я роблю кожного разу, як і манікюр, тому в мене сьогодні був такий день для себе. Вікуська була вдома, чоловік поїхав до мами, до своєї, а вже Матвійчик там. У них є завдання, там вони мають дещо поробити. Тому якось так. У нас зараз покажу, погода геть нельотна. Я думала вам щось познімати в дорозі, але, але. Тому намокла, взуття повністю мокре, штани мокрі сохнуть. Я тут утеплилася, бачите, в костюм теплий одягнула, теплі носки, зараз покажу. А, ну, не буду показувати вже носки, шкарпетки. І тому зараз зробила собі каву і трошки відпочину, бо до півдругої ночі я сьогодні не спала. Намагалася розрізнити, чи то гримить грім, чи то у нас щось збивають, бо була підвищена тривога. Тому трошки я сьогодні стомлена, де ще й погода така, що дуже давить на голову. Але нічого, я прокинулася, зробила мані... манікюр. Ну, манікюр, само собою, зробила макіяж, підняла собі тим настрій. Хочу сказати, що вага моя падає, вже в мене сімдесят п'ять, сімдесят п'ять вісімсот, воно туди-сюди грає, тому що я, оскільки після операції, да, тому я не сильно себе навантажую в цьому плані, я намагаюся організму дати усі необхідні мікро- і макроелементи. Також я почала пити колаген із спіруліною і підключила ще біотин, плюс вітаміни, які призначив мені лікар. А теж я замовила там курс прийому їх три місяці, я замовила і теж їх п'ю, допиваю омегу і допиваю ще вітамін Д три. А, тому ось так, зараз покажу, що у нас робиться на дворі. Воно, бачите, ножки мої в теплих носках, в шкарпетках. А на дворі в нас падає дощ такий. Тому якось так. Ще подивіться, яка в мене ось тут краса. Обожнюю свій задній вид. Ну, за виключенням деяких елементів, які ми ще до кінця не прибрали. Цю красоту чоловік забере до гаражу, коли зробить там полички. Так що так.
Це клітки?
Іду. Всім привіт. Заносила, передавала Вікусі капельки в очки, бо вона вчора забулася. І іду додому. Там жде хлопчик, який нам трошки сплутав карти, бо прихворів. Ой, а я сьогодні така трошки зачушкана. Але ж не завжди бути зіркою красуною, правда ж? Інколи треба побути такою простою з собою. Тому біжу, зараз підемо. Чи я, чи чоловік підемо з Матвієм на вуличку, а той, хто залишиться вдома, буде готувати Матвійчику курячий бульйон і печінковий паштет. Мені так захотілося печінкового паштету, що це капець просто. Тому на сьогодні буде печінковий паштет. Ще чоловік наробив вареників з вишнею. І я обов'язково їх сьогодні поїм. А на вечерю собі зроблю, на обід в мене будуть варенички з вишнею, а на вечерю а, у мене будуть паштет з лавашиком. М-м-м. Так що так, поїхали. Пішла я додому. Давно не знімала, але я вся в роботі. Я вся в якомусь такому русі постійному, що це капець. Тому що маємо, то маємо.
Ну що, продовжую я знімати цей влог, на який ніяк не можу дознімати. Тут у мене на фоні навчання. За вікном ось така от ось картина. Просто жесть. А, це я. Трошки підсушила феном, тепер досушую свою кучери. Ось так. Ой, з вами поговорити. Е, зараз працюю над однією своєю задумкою. Я хочу собі створити власний підручник, посібник для підготовки до ен ем те учням. Тому я сьогодні багато чого ще опрацювала, думаю над концепцією, що туди я хочу впихнути. Тому якось отак. Тому я сьогодні з таким працюю, бо погода нельотна, сильно не вилетиш з дому. Але, що але? Я поснідала і хочу поділитися з вами ще одним, що в мене ще ціль скинути десять кілограмів. Капець. Ці десять ідуть дуже тяжко. Тому, тому якось так. Але нічого. Я вам покажу, у мене сьогодні на обід будуть варенички з вишнею. Да. Я їм вареники з вишнею. Ну, не кожен день і не тацю, або декілька штук, там чотири-п'ять варенички. В принципі, насичують непогано зі сметанкою, але сметанка п'ятнадцятивідсоткова. Що буду працювати, ще познімаю вам трошки свого робочого вайбу, якщо ви будете не проти. Бо погода, звісно, така, щоб лежати в ліжку, дивитися телевізор і пити каву, але в мене кава є. І я працюю. Активно працюю. Ще потрібно зробити декілька постів, подумати над тематикою Reels на мою робочу сторінку в Instagram. До речі, кому цікаво, я під цим відео залишу посилання на свій Instagram. Заходьте, дивіться. Можливо, у когось із вас є дітки, яких треба готувати до ен ем те, то я цією діяльністю займаюся. Тому пишіть, допоможу кожному. Але це не означає, що ви прийдете до мене, а будете сидіти, кайфувати, нічого не робити і матимете бажаний бал. Ні. Прийти до мене потрібно і що робити? Працювати. Працюю я і працюю тебе. Тоді буде результат. Якщо працює хтось один, ну, то такий репетитор, да, тому там результату буде мінімально. А якщо працюємо в дуеті, я зі своєї сторони, дитина зі своєї, тоді буде і результат. Тому якщо у вас є дитина, якій потрібна допомога в підготовці до ен ем те, я вас чекаю.
Так що так, покажу ще потім, бо в мене там білизна сохне за вікном, накрили клійонкою, але вона дополоскується. Так що якось так. Добре, пішла я творити далі, бо по хаті скрізь вімкнене світло, треба піти повимикати.
Пісок, щоб серця в унісон, билися разом, навіть якщо Армагеддон. О, я тебе чекаю кожен новий день, відчути твою ніч. Все втрачає значення. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є. Увесь білий світ розділити на двох.
Ну що, на сьогодні буду з вами прощатися. Дякую, що були разом зі мною. Я поділилася з вами деякими закадровими моментами своєї роботи. Сьогодні провела дуже багатько часу за комп'ютером. Пройшов дощ, пішла вигуляла свою білочку, яка час від часу прокидається. Тому зараз вмиватися в душ і лягати спати. Всім мирної ночі, тихого дня і всього-всього найкращого. Па-па!